Ми продовжуємо шукати нові люблячі родини для собак із притулку. І вже за мить ви побачите ще одного пухнастика, який нетерпляче чекає своїх людей.
А якщо ви поки не можете прихистити тваринку, обов'язково після етеру знайдіть цей сюжет у наших соцмережах у Фейсбуці, Інстаграмі або Ютубі і зробіть репост. Так новий власник швидше побачить нашого хвостика та забере додому.
Це наша Фіфі. Вона Фіфі, бо колись, коли вона ще була маленьким цуциком, приїхали волонтери гуляти, і, а в неї ще не було ім'я. І вони кажуть, ну вона така, знаєте, така, ну така Фіфі-Фіфі. І ми вирішили назвати її Фіфі. Вона в нас вже, напевно, півроку. Вона приїхала до нас ще цуценятком. І вийшло так, що наша знайома, вона їхала за собакою в інше місто, і поки вона їхала дорогою на узбіччі на трасі, побачила оцих цуценят. Там була мама і три цуцика. І так вони всі поїхали до нас, і Фіфі остання з цуценят, яка лишилась ще в притулку. Вона дуже прикольна мала, вона е, така, знаєте, ніжна, спокійна, неконфліктна зовсім, бо навіть наш Ваєт такий трошки її так строїть, так скажемо. Їй приблизно вісім місяців наразі, вона важить вісім кілограмів, вона вже стерилізована, вакцинована, оброблена, чіпована. Ми думаємо, що вона десь доросте до дванадцяти, можливо, кілограмів, але не більше. Тобто вона ось така, скажу я, ось така невеличка, прикольна, така добра дівчинка. Справи всі свої туалетні намагається робити на вулиці, ну, майже завжди робить на вулиці, не дивлячись на те, що вона ще маленький цуцик, так скажемо, молодий. Тому дуже-дуже класна дівчинка. І щоб дізнатися більше інформації про неї, ви можете перейти за цим посиланням. А щоб допомогти, ви можете перейти за цим ку ар-кодом.